Всім hello! Продовжуємо тему затемнення. В цьому відео поговоримо про вас. Розкажу, де конкретно у вас буде проходити затемнення і що воно нам принесе. Тому сідайте зручніше і погнали. Я довго не буду розказувати, що і як, так, тому <laughs> я вирішила виділити тільки саме головне, так, і, як то кажуть, без води і без лишнього. Тому в цьому відео ми говоримо про дванадцять знаків зодіаку, а про саме затемнення ми говорили в минулому відео, тому хто не бачив, посилання буде в описі під цим відео. Так? От. А зараз ми розберемо ці дванадцять знаків зодіаку, але нагадаю, що розрахунки зроблені по ведичній астрології, по сидеричному зодіаку. І так, Лагна Овен. Затемнення місяця у вас буде йти по одинадцятому домі, плюс транзит Раху по одинадцятому домі, і це теми нових друзів, колективів, аудиторії та соціальної активності. Раху в одинадцятому домі робить людину максимально включеною в соціум. Вона віддає багато енергії людям, командним завданням та новим зв'язкам. Яка складність цього затемнення? Ця активність може не мати нічого спільного з її власними цілями та мріями. І це дуже часто усвідомлюється пізніше. Так? Водночас Сатурн у вас іде по дванадцятому дому, що може давати відчуття самотності, ізоляції, втрати звичного, що підштовхує до ще більшої соціальної активності. Так? Затемнення приносить в життя нових людей, є ризик побачити в них однодумців, але потім зрозуміти, що це не зовсім так. Може зрости публічність і популярність, з'являється бажання експериментувати а, з новою аудиторією, новими форматами діяльності. Яке завдання цього затемнення, цього періоду? Так? Це визначити своє колективне поле і справжніх однодумців. І зрозуміти, що дійсно, а, де дійсно <laughs> місце, ваше місце в соціумі. Лагна Тілець. Затемнення місяця в десятому домі плюс транзит Раху по десятому дому. Це затемнення підсвічує теми роботи, статусу, амбіцій та реалізації в світі. Колективна діяльність і робота в команді зараз можуть відштовхувати і виникати відчуття, що інші люди не однодумці ваші. Так? <laughs> Раху в десятому домі дає сильний імпульс, досить теорії, хочу конкретного результату. Вот. А Сатурн, Сатурн транзитом по одинадцятому домі, він створює напруження у взаєминах з клієнтами, колегами і колективами. Так? Це період великого творчого потенціалу, який треба направити у зовнішній світ, у справи та професію. Якщо енергія не реалізується, то а, накопичується емоційне напруження вдома, так? Тому що Кету йде транзитом по четвертому дому.
Завдання для вас, ем, тільці, це діяти, реалізуватися в світі, досягати результатів, а не застрягати у внутрішньому невдоволенні. Лагна Близнюки. Затемнення місяця в дев'ятому домі, плюс транзит Раху по дев'ятому дому, і це, це затемнення підсвічує теми традиції, навчання, подорожей та духовного пошуку. Раху в дев'ятому домі дає сильний потяг до чогось більшого, так, до знань, культури, духовності і відчуття приналежності. Можуть з'явитися нові навчання, нові книги, подорожі, паломництва, натхненні лідери чи вчителі. Зростає лідерське мислення і бажання самостійно приймати рішення. Яка складність цього коридору? Втрата інтересу до справжніх кіл спілкування. Не забуваємо, що Кету йде транзитом по третьому дому. Розрив, розрив із поверхневими контактами. І завдання для вас на, на період коридору. Розширити свій світогляд, в, входити в нові традиції та знаходити натхненне середовище, де можна реалізувати себе. Лагна Рак. Затемнення місяця у вас буде в восьмому домі, плюс транзит Раху по восьмому дому підсвічує теми криз, кризових ситуацій, трансформації, ресурсів та а, внутрішньої сили. А, Сатурн транзитом по дев'ятому дому, він вимагає самостійності та лідерства, а не залежності від чужої допомоги. Раху в восьмому домі провокує звертатися за підтримкою, але це часто дає складні емоції, відчуття провини і падіння самооцінки. Яка складність а, затемнення? Так? Це емоційна нестабільність та метушливість в кризах. І завдання для вас – навчитися антикризовій стратегії, зміцнити внутрішню стійкість і, в, і знаходити ресурси всередині себе. У перспективі цей транзит е, дає глибоке перетворення, так, сміливість і здатність долати складні обставини, що стає основою для майбутнього зростання. Лагна Лев. Затемнення місяця в сьомому домі плюс транзит Раху по сьомому дому буде підсвічувати теми партнерства, співпраці та рівноправного діалогу. Може з'явитися така кристалізація відносин або поглиблення співпраці, або виявлення повної відсутності спільних інтересів. Сатурн у восьмому домі запускає глибинну трансформацію, пошук нової ролі, переосмислення своєї творчої суті, відчуття втрати колишньої ролі. Так? А Раху в сьомому домі він акцентує ситуації, де Лев має вирішувати питання тет-а-тет, переговори, домовленості, нові пропозиції співпраці. Кету в першому домі може давати ізоляцію та відчуття, що робота чи умови співпраці більше не відповідають власному рівну рівні професіоналізму.
Складнощі цього затемнення – це емоційні переговори, робота, сім'я чи побутові справи. Затримки з підписанням договорів чи угод, труднощі в пошуку роботи, бо лев не погоджується на нечесні чи не його умови. Критика чи претензії з боку інших. Ти не врахував колективну етику, у нас так не прийнято. Таке може бути. І яке завдання для вас в період коридору – це навчитися вести дипломатичний діалог, зберігати внутрішню рівновагу та знаходити баланс між я та ми. Лагна Діва. Затемнення місяця в шостому домі плюс транзит Раху по шостому дому підсвічує теми роботи, служіння, обов'язків та здоров'я. Раху в шостому домі е, активізує діловий ритм. Більше завдань, роботи та клопотів, сильний акцент на вирішення практичних питань, підйом енергії, так, великий, можливість демонструвати успіхи на роботі. Кету в дванадцятому домі він зменшує ресурс для відпочинку, відновлення, може давати брак часу чи бажання відпочивати взагалі. Так? Не забуваємо за Сатурн. Сатурн транзитом по сьомому дому, так, іде, і, і він робить дів особливо вразливими в стосунках. Це можуть бути труднощі в спілкуванні, коли інші нечіткі там, або непослідовні. Можуть бути спори, непорозуміння, розбіжності в діалозі. Через критику чи вимогливість діва може ще більше закриватися в собі. Який баланс має бути робота, стосунки. Зараз набагато менше енергії йде на пошук чи побудову нових відносин. Так? Зростає акцент на роботу, завдання та обов'язки. Які ж складнощі цього коридору? Надмірна критика та вимогливість до інших може дати конфлікти, перевантаження завданнями, беруть навіть чужі справи на себе, ігнорування відпочинку та виснаження. І яке завдання на період затемнення? Навчитися розподіляти навантаження, відстежувати момент, коли ресурс вичерпується, більше уваги до адекватного, адекватного відновлення, так, це сон, відпочинок чи паузи робити. Також контролювати критику в спілкуванні, щоб уникати емоційних зіткнень. Лагна Терези. Затемнення місяця в п'ятому домі плюс транзит Раху по п'ятому дому. Підсвічує теми творчості, дітей, самопрезентації та інтелектуального розвитку. Раху в п'ятому домі – це сильне бажання оновити себе та свій імідж, акцент на самопрезентації, резюме, співбесіди, іспити, атестація. Тяга до, до творчості, до навчання і до інтелектуального зростання. Можливість нових починань, що вимагають креативності та сміливості. Кету в одинадцятому домі дає зниження кількості клієнтів, популярності чи матеріальних бонусів. Охолодження в колективі, відсутність підтримки від друзів чи колег. Можуть бути думки про зміну роботи або Пошук нових способів просування. Сатурн в шостому домі. Робота є, але вона може бути важка, рутинна, не завжди приємна чи добре оплачувана. Так? А зростає навантаження та відчуття обмежень у повсякденних завданнях. А все це підштовхує до розвитку п'ятого дому, пошуку нових шляхів прояву себе. У цей час можливі зміни в житті дітей, нове навчання або прийняті якісь нові рішення. У Терезів оновлюється розуміння своєї ролі як батька або мами, <laughs> так? Ролі як батьків. Які складнощі коридору? Це невдоволення колективом, конфлікти на роботі, зменшення ресурсів від соціальних контактів, відчуття, що творчість і натхнення якби перекриті робочою рутиною. І завдання, завдання затемнення – це активніше презентувати себе в світі, оновити імідж, розвивати інтелектуальне та творче начало, так, шукати нові професійні можливості, не боячись змін, і приділити увагу дітям і сімейним темам, переосмислити свою батьківську роль. Йдемо далі. Лагна Скорпіон. Затемнення місяця буде в четвертому домі, плюс транзит Раху по четвертому дому. І це все активізує питання житла, сім'ї, емоційної стабільності та стосунків з мамою. Дає більше енергії та сміливості вирішувати житлові чи побудові, побудо-, побутові, <laughs> побутові справи. Це ремонт, купівля, продаж, може бути переїзд. А, може оновлювати домашню атмосферу і змінювати саму психологічну обстановку в просторі, де ви живете. Активність в домашній сфері – це може посилюватися бажання вести соціальні чи професійні справи з дому, так, може виникати потреба зайняти більше місця у власному просторі, відчувати себе більш впевнено вдома. Сатурн в п'ятому домі транзитом зростає напруга в публічній та професійній сфері. Через це є ризик переносити пригнічені емоції у сімейні стосунки. Важливо не ставати домашнім начальником, а зберігати ось цю гармонію. Які можливі сценарії цього затемнення? Ну, це можуть бути несподівані рішення щодо житла, швидкий переїзд, продаж, ремонт чи оновлення простору. Можуть бути е, спонтанні емоційні дії. От зараз час діяти, так? Які через деякий час можуть втратити актуальність. Зміна психологічної динаміки, вдома, так? Більше тригерів, пов'язаних з відчуттям особистого простору. Які складнощі цього коридору? Це емоційна нестабільність в сімейних відносинах, проекціях м, е, таких професійних стресів на домашнє життя, гострі реакції на будь-що, що порушує ваш простір. Яке завдання затемнення? Це використовувати вплив енергії для корисних змін вдома, ремонт, облаштування і покращення атмосфери, зберігати баланс між роботою і домом, не переносити зовнішню напругу в сім'ю, усвідомити, це час, коли можна оновити коріння, простір і внутрішній е, психологічний комфорт. Лагна Стрілець. Затемнення місяця у вас буде в третьому домі, плюс транзит Раху по третьому дому. І це все активі... активізує спілкування, обмін інформацією та навчання. Зростає обсяг інформації, яку стрілець повинен опрацьовувати. Збільшується кількість нових знайомств та колег, які приносять цікаву чи корисну інформацію. Професійна діяльність та навчання, так, що ж буде в період коридору. Зростає потреба ос-, ем, освоювати нові напрямки в роботі, так? А, можливі багатозадачність та інтенсивна комунікація. Підвищується шанс отримати корисні для майбутнього знання та контакти. Але не забуваємо, що Сатурн йде транзитом по четвертому дому, і це дає, а, значить, домашня обстановка може бути напруженою або некомфортною. Можливе відчуття самотності вдома, зростає потреба зосереджуватися на зовнішніх завданнях, ніж на внутрішньому побуті. Які можливі сценарії цього затемнення? Швидке надходження великої інформації та необхідність її обробки. Поява нових інтелектуально цікавих людей в колі спілкування чи роботи. Ситуації, коли доводиться відстоювати власну позицію, що може спричинити напруженість у спілкуванні та конфлікти. Так? Ризик е, почуття вини або страх втратити підтримку оточення після різких реакцій своїх. Так? І яке завдання на період коридору? Активно використовувати інформаційні потоки та нові контакти для професійного та особистісного розвитку, балансувати між активною соціальною взаємодією та домашньою сферою, так? Уникати надмірної емоційної реакції у спілкуванні та не переносити стрес із роботи на особисте оточення.
Лагна Козеріг. Затемнення місяця у вас буде в другому домі. Там же у нас транзит Раху. Так? І це все активізує питання фінансової стабільності та матеріальних ресурсів. Так? Виникає бажання працювати більше, брати на себе відповідальні такі ролі, щоб забезпечити собі стабільність. Можуть з'являтися страхи та загальна тривога, пов'язана з доходами, роботою чи сімейними питаннями. Професійна сфера та кар'єра в період коридору. Підвищується готовність брати відповідальні посади, які раніше могли лякати вас. Так? Можлива поява нових робочих проєктів або якихось ролей, що забирають багато енергії. Так? Зростає фокус на матеріальному зростанні та стабільності, іноді в жертву власного часу та відпочинку. Вплив Сатурна на третій дім, який же буде? Знижується енергія для активного спілкування та соціальних контактів. А менше бажання вирішувати дрібні питання, так, питання оточення чи питання, які пов'язані з родичами. Можливе зменшення потоку клієнтів або колег, що потребує більше внутрішньої концентрації. Які можливі сценарії даного затемнення? Ну, це активне залучення в нові проекти чи роботу задля фінансової стабільності, роль ресурсного центру для родини, або отримувати допомогу, або надавати її самому. Тимчасові тривожні переживання можуть бути, які пов'язані з відчуттям власної опори. Підвищений психологічний стимул шукати спокій та внутрішню стійкість через управління ресурсами. І яке завдання періоду коридору? Це використовувати можливості для матеріального зростання та стабілізації, збільшувати баланс між роботою та відпочинком, зберігати баланс між роботою та відпочинком, не переносити тривогу та стрес на оточення, а знаходити внутрішні способи відновлення сил. Лагна Водолій. Затемнення місяця у вас по першому дому, так, і транзит Раху в тому ж першому домі. І це все активізує особистий розвиток, нові ідеї та перспективи. Період часто спонукає інвестувати в внутрішній ріст, так, навчання, можуть бути паломництва та самовдосконалення. Підвищується видимість у соціальному та професійному полі, а так виникає відчуття більшої впевненості та значимості. Професійна та соціальна сфера, як буде впливати на вас в період затемнення. Виникає багато нових ідей і бажання тестувати якісь нові проекти. З'являються пропозиції співпраці, що потребують прийняття рішень і переговорів. Кету в сьомому домі може а, висвітлювати приховані конфлікти в партнерських відносинах та професійних взаємодіях. Так?
Сатурн в другому домі може обмежувати ресурси, знижувати відчуття матеріальної а, забезпечуваності. Так? Необхідно балансувати енергію між реалізацією ідей і ресурсними можливостями. Можливе загострення старих або нових конфліктів у, у спілкуванні з оточенням, особливо якщо вісь один сім в гороскопі недостатньо пропрацьована. Які ж можливі сценарії даного затемнення? Ну, це можуть бути нові пропозиції співпраці та робочі переговори, підвищення впевненості в власних рішеннях та лідерські позиції, виявлення прихованих протиріч у партнерськ-, у партнерських взаємодіях, так? Завершення неефективних або конфліктних контактів та рух вперед а, у такому незалежному русі. Яке ж завдання періоду коридору? Це активно реалізувати свої ідеї, тестувати проекти та навчання, відстежувати ресурсне забезпечення для здійснення планів, використовувати транзит, от, використовувати його для використов-, транзит раху, так, і період коридору для підвищення самостійності, лідерства та впевненості в собі. Спокійно реагуйте на можливі конфлікти в партнерських відносинах. Так? Лагна риби. Затемнення місяця в дванадцятому домі, плюс транзит раху по, по дванадцятому домі. І це все стимулює гнучкий, незалежний стиль життя та роботи, що не вписується в жорсткі рамки. Бажання самостійно планувати свій день і творчі завдання, бути вільним від корпоративних обмежень. Активізується потреба в самоусвідомленні через усамітнення та тишу. Так? Професійна та творча сфера в період коридору – це період підходить для роботи або навчання в тиші, в творчих та інтелектуальних завданнях якихось. Транзит Сатурна по першому дому підсилює е, серйозність, самостійність та концентрацію на важливих проєктах. Можливі спонтанні рішення про поїздки або зміни обстановки, що дають відчуття такої свободи та натхнення. Затемнення може провокувати емоційні всплески через витрати або несподівані покупки, та одночасно може виникати відчуття такої легкості і провини. Важливо керувати енергією та ресурсами, не дозволяти спонтанності призводити до надмірних ризиків. Публічна активність може викликати напруження, краще обирати усамітнення або контрольоване коло спілкування. Які ж можливі сценарії даного затемнення? Це можуть бути поїздки на природу, подорожі, зміна місця перебування. Можуть бути нові творчі ідеї, самовдосконалення, навчання, наприклад, може бути.
Спонтанні рішення в фінансових чи житлових питаннях. Збі-, така збільшена потреба у відчутті свободи та психологічному просторі. І завдання на період коридору – використовувати усамітнення для творчого розвитку, направляти спонтанність в продуктивне русло, так, балансувати оцю внутрішню свободу і ресурсну відповідальність, використовувати затемнення ось це для розширення власного горизонту і незалежності. І так, на цьому все. Ми розібрали всі дванадцять знаків зодіаку, прогноз на затемнення місяця в Водолії. Так? Ми завершаємо сьогоднішнє відео, тому а, слідкуйте за, слідкуйте за своїми процесами і використовуйте енергію практично. Все, до зустрічі у наступних відео. Люблю, цілую!